Всім привіт! Вирішила, що знову треба мити. Мити. Та що вирішила? Він такий брудний, брудний, вже передньої стінки не видно. Вони поробили дуже багато такої, мені здається, що вони хочуть розмножуватися всередині. Зараз вам покажу, якщо зможу. Дуже багато шумки по стінках. Ну, най вибачають, буду ще раз робити. Ну, воно брудне, я не можу. Зараз покажу секундочку. Дивіться. Бачите, якої шумки по стінках. Ну, але брудне, бачите, яке брудне, ну, прям дуже брудне. Може, воно так має бути? Я те знаю. Ну, ми мусимо промити. Якщо це вони вже ікру роблять, ну, хай вибачають. Так, йду шукати, у мене десь має бути мій... А я не пам'ятаю, де. Зараз пошукаємо. Совочок має бути. О, впав. Знайшла. Зараз будемо робити все. Отож, знайшла, зараз буду все-таки вимивати. Не знаю, як я їх дістану. Па-па-па-па-па. Напевно, не так. Напевно, окремо. Зараз повитягую ці штуки. Раз. Ой. Два. Зараз буду гарно вимивати. Хоча б так протру, бо це просто ой, страшне. Іду зараз попробую промити. А ну зараз. Так. Принесу. А, зараз. Принесу ще одну. Так, зараз принесла ще одну, зараз наберу водички. О, чекай, бо я таке дурно роблю. Так, хай туди. Сюди зараз наберу водички. До речі, вона досить тепла, треба буде зараз набрати свіженької, теж теплої такої. Не знаю, добре чи ні. Пробуємо. Не бачу його. Не бачу їх. Де вони? А, сховався. Вони поховалися. Ну, що не може дивувати, вони поховалися, та. Так. Зараз. Є, одна є, пішла. Давай, давай. Давай. Випливай. Пішла. Давай другу. О. Все, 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 не ляпай, не ляпай. Є, бачите? Роблю. І ще самця, але він якось так дивно. О, все зловила. О, то не так все страшно. Все. От. Все поховала сюди. Так. Угу. Хай плавають. Дивіться, як круто. Бачите? Плавають. І зараз полегесенько буду все виймати, бо треба йти промити все. О. Бачите, яке воно все. Боже.
Так. Ось так. Так, машинка. О. Все дуже-дуже брудне. Ця штучка. Ви не бачите, напевно. Давай трошки присуну ближче. Ой, отака. Ой, боже. Так, і тут є дві ракушки. Від одної з них здох попередній самець. Рибка Пінк. Так, молодці. А ну я туди підсуну, хай плавають. Так, зараз ми будемо трішки промивати. Цю штуку забираємо. Ой, боже. Боже. Угу. Теж треба помити. Боже, все падає, все капає. Все капає. Угу. Зараз тут притру. Так, мочалочка. Зараз будемо мити все. Можна, в принципі, попробувати. Ой, та де? Тут треба повністю зараз всю воду виливати. Дивіться, капець який. Але повністю стінка брудна. Зараз я трошечки тут помию, так, щоб воно було чистіше. Дивіться, ужас який. Що такого не мало, але зараз все зробимо. Вибачай, Зозулька, ти вже понароблювала собі, ну але ви так засрали акваріум, що просто, ну, я не знаю. Ваше розмноження доведеться трішки відкласти, якщо це можна зробити. То ви вибачайте. Поки що немає тих шапочок. Та й готуйся, звичайно. Але ти ще доброго нічого не зробив. Тому зараз я це буду вимивати і виносити відеречком воду брудну. Так, щоб потім просто пройтися. Ой, Боже. Та то страшне. Такий нальот на цьому. Просто. Ех, що хотіла сказати, давно не виходила. Я так помітила, що, напевно, для всього треба мати якесь бажання, так? Будь-що. Навіть оце відео знімати. Я ж в той час і готувала, і мала дуже багато чого розказати, а не було бажання. Тому виходить, що мало активно жити. Треба хотіти ще щось і розказувати, і показувати людям. Треба мати енергію. Що останнім часом енергії нуль. Але тим не менше. Я вирішила знову показати, розказати. Так, йду я зараз помивати те все, що в мене є. Гарно вимию, щоб було сухе. І будемо далі з акваріуму виносити водичку. І будемо далі робити все. Так, там уже в ванні помила. Зараз буду вичерпувати воду, це такий довгий процес. Саме тому я не дуже люблю мити акваріум.
Ну, я не скажу, що я мию його дуже рідко. При потребі я так ніколи не засікаю. Так, на чистому акваріумі. Так, зробите знову собі рибульки, ту шуму. Я вам ніц не пораджу і не поможу. Ви, звичайно, вибачайте. Але я не можу тримати брудний акваріум, поки ви порозмножаєтеся. Треба трошечки буде вам піднатужитися в чистому акваріумі. Зробиш собі все, що треба. І будемо мати, може, прибуток, а може ні. Взагалі я ще той противник домашніх улюбленців. Не люблю я це. І ніколи не хотіла. І тут в один прекрасний момент в мене все появилося. Появилися рибки, появилися папужки. Я до того всього дуже-дуже привикла. Дивно дуже. І мені навіть трішки неприємно, коли щось десь та дохне. Але тим не менш, на сьогодні мега продуктивний день. Я маю дуже багато всього покупити, багато справ зробити. Але роблю, знаєте, є така Брайан Трейсі книжка, зараз скажу, яка, в принципі, для зростання якогось там професійного, духовного, називається «З'їжте жабу», щось такого плану. І мається на увазі, що самі такі справи, які вам не подобаються, саме таке щось важке для вас, ви робите на початку дня там, чи на початку тижня, ну, тобто першочергово, залежно у кого яке першочергове. І потім ви ніби зробили саму важку справу і в такому, якби, по черзі, від важкості до легкості. Не залишати на сам кінець щось важке, не відкладати, не прокрастинувати. Це досить хороша порада, оскільки коли ми щось робимо і коли ми приймаємо рішення робити щось таке неприємне першочергово, ми виходимо з зони комфорту. Це з одного боку. Ми себе переборюємо. Я не скажу, що це лінь свою, просто своє небажання щось робити. Переборюємо і, окрім того, нам стає легше в подальшому. Тобто ми перебороли і нам стало легше подальше робити ті справи, які, в принципі, вже не такі для нас противні, важкі.
Чи ще щось. До речі, вода дуже зелена, дуже зелена. Я не знаю, чи я буду до кінця виливати і вимивати той акваріум. Хоча мені здається, що це... А ну, я попробую. Воно не є таке прям брудне. Хотілося б його помити, звісно. Але зараз будемо бачити. Тому, ну, в принципі, за яке я рідко мию акваріум, то вже не будемо зараз спрощувати собі роботу, а все-таки я його повністю, наскільки це можливо, вичерпаю, промию повністю, прочищу оці камінчики теж і залию чистої води. Дам таку штучку, що спеціально для води, щоб забирати оцей хлор, щоб була вона для рибок. І просто-напросто, ой боже, практично все, ще трішечки. Трохи є води, ви знаєте. Фух, і маю ще дуже-дуже багато справ. Може, частково вам покажу сьогодні, що буду робити. Можливо, ні. Будемо бачити. Мені здається, що я вже більше не вичерпаю, ніж вичерпала. Тому зараз я вже, навіть з камінчиками. Хіба би взяв, камінчики повідсував. Так їх буду забирати. О! А цю водичку по мірі можливості вичерпав. <laughs> Знаєте, чим чути? Така трошки ностальгія. До війни ми були на морі. І от там такий запах моря. В той час дуже багато медуз було на березі, одохлих, а біля берега недохлих. То ти ходив по морю, ну, оскільки ми не вміємо плавати, а воно таке досить мілке. Ходив по морю, а медуза попри тебе пропливала. Якщо ти її не чіпав, вона тебе не чіпала. Прекрасний симбіоз, головне не чіпати і не вжалить. Так, зараз я буду пробувати його виносити. Не знаю, чи зможу, бо, до речі, досить важкий, але тим не менше. Зараз спробую. Пінка, блін. Хто це робить таке? Кажи, Вов. Нічого. Ні, то все добре, треба мити акваріум, мию акваріум, нічого страшного, це він пробує. Це у нього попитки, бо воно має бути трошки інакше виглядати. Він просто пробує чуть-чуть, а воно має бути як черешками, таке як шапочки. Це у нього попитки. Він ще вчиться, він маленький.
Ну. Ось такий чистенький акваріум помитий в мене вийшов. Так, зараз тут закладаю цю штучку зверху. І потім буду їх запускати. Але поки що не запускаю. Чому так? Другий бік, напевно, чекай. Зараз дивимося. Так, напевно, що. Ну, ні, нормас. Вроді би нормас, але я не знаю, мені здається, що. А ну, другим боком. Ні, другим боком ні. Все добре. Так, ставлю і ще маю тут спереду цю ж стінку заложити. Буду їх запускати, але закапала ось цю штучку. І треба мені чекати, щоб вода нормувалася саме для них певний період часу. Ну, зараз скажу скільки. 5 мл. Так. Стоп. Дозування. Так, збовтати. Так, не їсти, не пити, всяке так використовується для створення. Мені здається, що 25 хвилин треба. От я реально не пам'ятаю. Але краще ми перечекаємо. Зараз скажу, котра година. 11:45. Чекаємо 25 хвилин. Так, 15, 25 хвилин. Пів години це буде 15. 10 по 12 маю забрати рибки закинути. Тому вже покажу, як плавають в чистенькому акваріумі. Так, потираю трошки, маю якісь плямки, бачите? Але в загальному все вже чистесенько. Класнесенько, все супер. Бачите, як гарно. Робота з'їла жабу, робота зроблена. Хто б що не казав, а бачити результати своєї роботи отак наяву, це прекрасно. І, <laughs> напевно, так можна побачити тільки результати фізичної праці. І то, напевно, на певний період часу, на короткий такий, тому що дивлюсь по акваріуму, ну, він досить швидко забруднюється. Але дивіться, як класно, видно, як рибки плавають. Досить хороший такий заспокійливий момент єднання з природою навіть таким чином. Я подумала, що ми себе так, як би то правильно сказати, завели в кам'яні такі джунглі. І дуже часто забуваємо єднатися з природою, забуваємо, скільки енергії вона може дати нам, який може бути обмін енергії і взагалі, як це все відбувається. І тому, якщо чесно, ми, напевно, і купляємо собі домашніх улюбленців, щоб була хоча б така невеличка ілюзія того, що природа біля нас. Я завжди люблю дивитися в чистий акваріум, як плавають рибки. Це досить цікаво, це заспокоює, це дарує якесь таке відчуття гармонії. І це піднімає, напевно, рівень якогось серотоніну чи чого в крові, показує якийсь рівень щастя. Тобто ми Розуміємо, що певний час витрачений недаремно. І це прекрасно. Бо якщо ми робимо певні якісь зусилля, а результату не бачимо, ми частіше за все опускаємо руки, оскільки розуміємо, що ці зусилля або неправильні, або марні. А тут зробив діло, гуляй сміло, як в тій приказці. Тому я не жалію, час був витрачений недаремно. Рибки зараз плавають в чистенькому акваріумі. І зараз вам ще дещо покажу, оскільки ми збирали подарунки відправляти. І, як завжди, зараз буде швиденький перелік, що я купила, щоб відправити. Подарунок не показала, правда. Ми купили невеличкі босоніжки, ми купили класні такі уже дорослі окуляри від сонця, ми купили термомозаїку, от треба було показати. І ось такі смаколики. Робимо легенький такий відеоогляд таких смаколиків, все, що ми купили, різне таке. Чесно кажучи, це, знаєте, як від Миколая. Колись, коли ми розпаковували подарунки під Новий рік, то якраз так, напевно, в тому подарунку було всього потрішки. І саме в цьому і вся суть, коли, ну, практично нічого не повторюється. Це цікаво. Ми завжди хочемо щось подібне, щоб можна було вибрати. Адже один і той самий смак, одні й ті самі цукерки їсти якось не мега, скажу вам, цікаво. А от такий вибір – це дуже-дуже круто. Тому всім смачного, смаколиків всім побільше і гарного настрою від зробленої роботи. І не тільки.